Всіх вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Вже такий передноворічний настрій у нас з'явився. Ми продовжуємо готувати на кухні закладу «LUX» разом з шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександром Сапельником.
І сьогодні передати вам цей передноворічний настрій до нас завітала чудова гостя. Можна сказати, що на свою кухню. <laughs> Це керуюча закладом «LUX» Анна Гончарова. Ан, привіт!
Всім привіт. Привіт.
Як настрій?
Класний, передноворічний.
Передноворічний. Ну, не видно нашим телеглядачам, але «LUX» вже такий от передноворічний.
На жаль, на жаль.
Чи готова ти сьогодні повторити, скажімо так, подвиг минулого року?
Да, готова. Я завжди готова.
Супер. Богдане, що сьогодні ми розповімо і покажемо нашим телеглядачам?
Друзі, сьогодні ми будемо готувати печінковий торт до вашого новорічного столу. Це нова страва, яка буде входити до нашого новорічного боксу від закладу, про який ми більш детальніше розкажемо на протязі випуску, але приготуємо сьогодні разом з вами цей торт.
Супер. Тому, друзі, передноворічний настрій в найсмачнішому шоу – це перший міський телеканал, це кухня закладу «LUX», і ми починаємо. Богдане, давай не будемо змінювати традиції. Почнемо з завдань.
Друзі, Саш, сьогодні ти нічого не робиш?
Кайф. <laughs>
Я сьогодні максимально все підготував для того, щоб не тратити зайвого часу. Ми просто вам покажемо та розкажемо, і буде опис від шефа, шпаргалка від шефа в опис під нашим відео. Ми зараз
Ну, давай скажемо одразу, що буде не шпаргалка там від шефа по приготуванню, а буде набір того, що входить в бокс.
буде прям все-все от і до.
Супер. Чим ви займетеся в цей час?
Ми чим займаємося?
Що мені робити?
Ми зараз зробимо разом нашу пасіровку, піджарку для наших коржів. Вони вже також підготовлені, і потім будемо змащувати та робити видачу. Все дуже просто, все дуже легко. І ми починаємо.
Поїхали. Давай згадаємо трішечки цей рік, Ань.
Угу.
Що відбулося нового?
На крупну терочку просто натираємо.
Що відбулося нового в закладі «LUX»?
Так,
Що з'явилось? Що буде з'являтися?
що відбулося? Що з'явилося? З'явилося у нас продовження літньої тераси. Так, раніше вона була, ну, така для нас трошки замаленька, і ми такі різкуни вирішили у військовий час продовжити літню терасу. Ми зробили її трохи більшою. Ну, це круто, я вважаю, тому що стало гостей насправді більше. Замовлень стало більше, роботи стало більше. Ну, взагалі круто в цьому році відчувається, що люди відходять від цього військового положення.
Військового.
Да. Тобто вони трошки розслабляються, звикають. Ну, якби це не...
Ну, треба відволікати все ж таки, бо і так ми постійно живемо в стресі.
Так, відволікатись. Да, в стресі, в постійному і, блін, ну, треба якось відволікатись. Що ще змінилося? Змінився трошки Заклад сам по кухні, да, ми змінюємо постійно меню, оновлюємо. З'являються якісь новинки, як і в їжі, так і в барі, так і в кальянах. Що ще? Персонал трошки змінився. <laughs>
Але незмінним залишається <laughs> шеф-кухар.
Богдан Соляник і Анна Гончарова. <laughs> Ну і ти, Саш, ну ти ж вже як частина нашого Так.
І я. Частина команди. Я ж частина корабля.
Да.
Ну, знаєте, ми потрошки змінюємось, потрішки додаємо щось новеньке, робимо кращі старі якісь деталі.
Угу.
Тому, друзі, ті, хто до нас приходять, наші постійні гості також вже слідкують, знають, як у нас що відбувається, наші розширення і все інше. Тому
Дуже багато я замітила в цьому році, в нас постійних гостей стало. От дуже. Напевно, 60% це постійні наші гості, які приходять.
Ну, це круто.
Це дуже круто, тому що насправді заклади тримаються, ну, в такий важкий час на постійних гостях. Оце це дуже класно. Ми любимо кожного гостя і ми знаємо кожного в обличчя і по імені. Ну, це офігенно класно, і ми...
Ну, значить, що заклад LUX рухається в правильному напрямку.
Да, так.
ми, як каже Аня, максимально friendly. Тому, друзі, ми вже для нас всі друзі.
Friendly. Ну, це так і є, бо я навіть помічаю, як обслуговують офіціанти, ну нема такого, знаєш, там, типа встав, як в якомусь ресторані, там, а що вам? Ну, тобто вони можуть і присісти за столик, поспілкуватися, і це так якось у наших гостей, ну, класно, їм
Ну, можливо, саме це і зацікавлює, знаєш, що така в цьому є простота, такий от простий підхід.
зацікавлює, да. Хоча я спочатку, як ми відкривали заклад, ну, я була взагалі дуже проти цього, щоб наші офіціанти там, ну да, якась субординація, да.
Повинна бути субординація, так, ось ці всі.
То зараз мені це дуже подобається, що ми такі супер-friendly, це круто, офігенно.
Ну, я знаю, що, знаєш, можна навіть помітити, що там просто гості можуть зателефонувати тому ж кальянщику, сказати, ми там будемо там
Да.
До речі, так.
через годинку, ти нам зроби те-то, те-то, все, вони приходять, вже все готово.
Да. І так само по кухні, так само я спілкуюся з гостями через Інстаграм, саме я його веду. І тобто я там помічаю, як там гості пишуть, і я вже знаю, що це за гість, що він буде куштувати, що він буде курити, що він буде пити. Ну, тобто ми вже знаємо одне одного, як то кажуть.
Супер. Богдане, що зараз буде відбуватися?
Так, в мене вже дуже багато моркви,
Дивись,
Все, супер,
так?
морква.
Все?
да, достатньо так.
Що, друзі, ми зараз обсмажуємо нашу цибулю, додаємо моркву. Все це доводимо до смаку. Будемо змішувати з нашим домашнім майонезом, до речі, який ми так само робимо самі. І все будемо поступово все складати, складати та робити видачу.
Супер.
Моркву кидати туди?
Да, зараз 2 хвилинки трішки обсмажиться цибуля і додаємо моркву.
Угу.
А чи пам'ятаєш ти минулий бокс? Чи були вони популярні, скажімо так?
Да, вони були дуже популярні. Пам'ятаю минулий бокс, але в цьому боксі у нас є деякі зміни, так? Минулий бокс, він був з форшмаком, так?
Так.
Наразі ми замість форшмака ми додаємо печінковий торт. І ми трошки спростили меню, да? Ми в шубу додавали лосось, а зараз ми хочемо додати звичайний оселедець.
Так, я пам'ятаю.
Ну, тобто, блін, от я помічаю, як насправді люди люблять простоту.
Класична помилка.
Ми там починали, да, з якихось блюд, бувало, да, там робиш меню, якісь такі блюда прикольні, вишукані страви, воно, блін, не заходить.
Якісь вишукані страви, так?
І ти думаєш, чому? Потім ставиш в меню оселедець, він просто розлітається. Ну як це?
До речі, от було у вас одеське меню. Як воно спрацювало?
Ой, та це взагалі пушка. Мені здається, що це саме класне вирішення від Богдана запустити це меню, тому що дуже воно набрало гарних обертів, гарних продажів, вообще клас.
І знову ж таки, воно дуже просте, пользувалось попитом, знаєш, людині, ну, навіть справа не в ціні, ну, дійсно.
Да, да.
Розумію, що замовляють звичайні там бички, звичайні там баклажанна ікра, самі звичайні страви, які вони дуже смачні, і вони як додаток поєднувалися, наприклад, замовили шашлик, до неї ікра з баклажанів. Там прийшли чоловіки ввечері випити пиво, замовили там для себе якось бички, знову ж таки, смажені і все інше.
Як люди люблять простоту, насправді. Люди люблять, от я навіть спілкуюся з, ну, там є, як, звісно, ми ділимо людей на типи там заробітку, да, як це правильно сказати, не типи, а ну, кожен з нас має різний достаток, да?
Ну, ми вже знаємо, хто. Так.
І я помічаю, що от приходять люди, які мають вище середнього достатку, вони роблять предзамовлення і їх взагалі не цікавлять страви, якісь там, типа, язики, да? Якісь там, ну, там, условно, якщо б в нас було фуагра, їм що? Їм треба сало, їм оселедець треба, їм треба звичайний салат «Цезарь», їм треба звичайний шашлик і все, і картопля.
Слухай, ну це ж круто. Ну, от я вважаю, що це дуже круто.
Це дуже круто, це офігенно. Так ми і популяризуємо свою їжу, да? Ну, в принципі, сало – це ж наша українська страва, да? Оселедець – це ж також наше, борщ наше, да? І все, що ми даємо Друге життя, ну як друге життя ні, ну таке класне, класне, класне життя. <laughs>
Класне, класне життя.
Ні, ну насправді у нас велике звичайне меню, так, але коли замовник приходить і хоче для себе банкет, ви можете, друзі, обирати все, що забажаєте, ми для вас приготуємо любу страву від там звичайного оселедця то, там, до того ж фуагра, або що ви забажаєте, ми це також зробимо.
Ні. Да. Угу.
Тому технічно ми максимально прості, friendly, і вас чекаємо в гості.
Угу. Адаптовані під вас.
Так, якщо вам щось буде потрібно, що забажаєте, ми це зробимо.
Слухай, ну а все ж таки, повертаючись до теми, так, до бокса, я просто згадуючи минулий рік, я також замовляв для себе бокс.
Так. Угу. І ми.
<laughs> В нас була компанія з 5-6 людей.
Так.
Ми забрали його там 31-го, прямо перед новорічним столом.
Ага. Да.
Ми особисто, ми не з'їли його весь.
І ми не з'їли.
Компанія 5-6 людей, ми його їли там 2 дні, і це було дуже круто.
Це ж під це, Саша, і адаптовано, блін. Ну, ти ж 31-го ти відпочиваєш, ти їсиш зі своїми друзями. Яка в нас звичка? Ви зранку просинаєтеся, що хочеться? Ну, продовжувати банкет.
Щоб не заморочуватись, вже було готово, так.
<laughs> А продовжувати банкет треба з чимось на столі, так? Не тільки з спиртним, <laughs> а щось і закусювати, так?
Так. Так, а треба ще і поїсти, так.
Тому мені здається, що це супер, якщо на компанію з 5-6 осіб в перший день вам було достатньо, і ви ще залишили це на наступний день, це тупо, це дуже круто.
Слухай, по-друге, це дуже зручно. Тобі не треба заморочуватись, стояти там, ну от в кого там є робота, так, там все.
Зручно. Саш, моя...
І багато людей працюють і 30-го, і 31-го, і немає часу, це дуже зручно.
Да.
Ти приїхав, взяв, в тебе стіл готовий.
Угу. Моя мама мені зателефонувала 2 тижні тому і каже, а що ви будете готувати цей бокс, як минулого року? Моя мама. Ну, тобто, знаєш, для мам, мені здається, це така якась святкова традиція, там, готувати ці страви. Навіть це зараз відійшло на задній план.
І, напевно, дякувати Богу, знаєш.
Ну, да, відійшло, і вона каже, блін, навіщо мені стояти, я працюю там того числа, того числа, мені треба, у нас немає світла. Нема опалення, нема там інколи води. Да? Ти себе вводиш в якусь стресову ситуацію цим готуванням. Вона каже, та навіщо? Я заплачу ті гроші, вони тим паче невеликі, тому що я порівнюю там з іншими закладами, з іншими містами. Він супер, недорогий, адаптований під декілька днів, під велику компанію. Тому, друзі, замовляйте. Це дійсно смачно. Тому, що сказати, ми самі замовляємо. Ну, тобто я не готую.
Це третій рік у нас, да, як заклад, ми не готуємо. Ми замовляємо просто бокс і все.
Ну от і я і до того не готував, але і минулого року вирішив взагалі не готувати, а замовити бокс.
<laughs>
І я думаю, що цього року я зроблю те ж саме.
Да, це супер.
Тому що це дуже зручно і це дуже смачно. І, друзі, краса в простоті. Не треба стояти на кухні.
Звичайно.
Я просто згадую це дитинство, коли, знаєш, там вся кухня в пару.
Угу.
Мама замість того, щоб там відпочивати, готуватись до свята, вона це все накриває для того, щоб потім там сісти за півгодинки це все там наїстися, знаєш.
Ні, ну, а знаєш, з іншої сторони, якщо роздивлятись, то якщо там рахувати кошти, то на те і виходить.
Ну да, це є свій смак в цьому. Блін, ну да, да.
А можливо, навіть я тобі скажу, що можливо навіть і дешевше
І навіть і дешевше.
А якщо якось свої затрати ще туди вписувати, наприклад, скільки ти часу на це витратиш, ну це дійсно дуже багато.
виходить бокс, тому що
І опять, знову ж таки, з нашими реаліями, так, то що ти працюєш, тобі треба підлаштувати себе під світло, тебе треба підлаштуватися під все.
вода, газ. Так.
Тобто зараз, ну, таке життя, ну, трошки ускладнює, да, це. Ну і тому ми зробили
Тому, друзі, ми зробили для вас такий плюсик, так.
Спростили, так, спростили.
упрощення, да.
Богдан, який процес у нас зараз відбувається?
Процес вже майже готова наша пасіровка. Зараз будемо вже все збирати докупи. Я ж кажу, дуже все просто, тим більше я все підготував. Звичайно, коли готуєш, це займає доволі таки багато часу, щоб це все зробити. Але ми зробили це для вас за 10 хвилин, друзі. Буде в описі, знову ж таки, все розкладено, техкарта прямо для вас з приготуванням. Крок за кроком ви все побачите, як це зробити.
В цей час я пропоную нагадати, яким бокс був минулого року, так, який ми також з Анною готували, який ми вам презентували. Тому, друзі, що ми їли в переході з 24 на 25 рік, давайте подивимось від закладу «Лакс».
Друзі, давайте ще раз пройдемо, що ми маємо.
Так.
У нас є два салати, вага яких по 1 кілограму. У нас є форшмак, вага якого у нас близько 400-500 грамів.
Давай скажемо, які салати.
Салат шуба, та сама шуба класична, але слабосолона.
Оселедець під шубою, так?
Так, але у нас не оселедець, а слабосолона лосось. Слабосолоний лосось. Далі у нас олів'є.
Слухай.
Класичне олів'є, але у нас яловичний, правильно я казав?
Язик.
Бо Саша мене виправляє, тому, друзі, вибачаюсь.
Язик великої рогатої худоби.
Як його приготувати, щоб він був смачний, також я залишу шпаргалку від шефа в опису під нашим випуском.
Шпаргалочка від шефа. Так.
Далі, овочі на грилі з картоплею гриль, смажене курча і стейк асабука. Яловичний стейк, той самий традиційний італійський, який можна їсти навіть холодним, він буде дуже смачний.
Італійський. Тобто можна поринути в таку атмосферу Італії, так?
Особливо 1 січня, друзі.
З цим. Але, друзі, там в італійців ще є така традиція викидати старі речі, тому ви не дуже там в цю атмосферу поринайте.
Друзі, зараз будемо змішувати нашу пасіровку з майонезом і будемо вже потрошки збирати крок за кроком наш печінковий торт. Тому, що нам потрібно? Ось майонез вже є, готова пасіровка, це все змішуємо в цьому посуді ретельно. Так, є це.
Так багато майонезу.
Ну, знаєте ж,
Це не дієтична страва, так?
<laughs> Максимально, максимально не дієтично.
<laughs>
Але, як кажуть мене в іншій програмі, в інтерв'ю фітнес-тренери, коли ми з ними робимо передноворічні якісь ефіри, вони кажуть, ну, Новий рік трішечки можна.
Ні, ну, це ж взагалі наш майонез власного виробництва, так?
Потім відпрацюєте.
так.
Якщо це не магазинне, це можна так рахувати, що це ПП, да?
Мені здається, він набагато корисніший.
Дієтичний майонез, друзі.
<laughs>
Тільки на лакс.
Ми ж бачимо і по вашому шеф-кухарю, що тут все максимально дієтично.
Ну да.
<laughs> З цим не посперечаєшся.
Мішаємо, так?
Так, да, все ретельно змішуємо. Зараз, друзі, ось такі ми маємо вже підготовлені коржі. Ми зараз будемо поступово їх змащувати.
Угу.
Знову ж таки, ви можете поєднувати і додавати будь-які інгредієнти, наприклад, ті ж самі там варені курячі яйця також можна додавати. Можна додавати плавлений сир або сир Філадельфію. Можна фантазувати, знову ж таки, багато чого додавати і пробувати робити по-своєму. Але у нас класичний печінковий торт. Бажано йому, звичайно, це зробити з вечора, щоб нічку він постояв, все там
Питав себе,
Це
впитав.
так, все.
улюблена страва, до речі, мого батька. Печінковий торт. Ну, я його в дитинстві ненавиділа, не знаю.
Ось тому.
Я тобі більше скажу, я і зараз його не дуже полюбляю, тому як будете збирати бокс мені, може...
Ми тобі фаршмак зробимо.
От, його можете не класти точно, цей торт.
Ні, насправді, да, Богдан, ми взагалі можемо адаптуватися під кожного гостя, як ми вже казали
Звичайно, будь-яку страву.
Щось там замінити, наприклад, да?
раніше, да, ми взагалі хочемо ще додатково зробити до боксу, додатково, окрім бокса,
А, так, ми вчора тільки про це говорили, ми хочемо зробити рульку.
класно.
Воу, ось це, слухай, ось я
Оце.
<laughs> Аж нема що сказати.
У мене нема що
<laughs>
<laughs>
сказати, тому що це дійсно, друзі, рулька. Ну, от ви ж уявляєте, так, що таке рулька? Це...
Я не любила рульку до того моменту, поки мені Богдан її не приготував.
Я все життя, в мене тато так смачно готує рульку.
Блін, ну Богдан — це вообще просто произведение искусства.
І...
Вибачайте за мою іноземну мову, <laughs> але дуже смачно.
Ні, ну насправді дуже смачно виходить і на новорічні свята саме те, що потрібно, знаєте, першого числа там просто.
Все, Богдан за рульку заговорився, вже коржі сама я.
Так, я вже. <laughs>
Богдане, чи можна замовити рульку після зйомок? <laughs> Одразу, знаєш, з-під ножа.
<laughs>
Тому так, друзі, це буде додатковим додаток, так, буде до нашого боксу.
Додатково просто.
І спробуйте, будь ласка, це дуже смачно, дійсно, вам сподобається 100%.
Офігенно.
Так. Такий гарнесенький у нас виходить вже торт. Зараз ми його задекоруємо. Знову ж таки, ми використовувати будемо багато зелені, петрушка та кріп, який наш ведучий не дуже полюбляє, але сьогодні,
Сьогодні прям Сашине.
Сьогодні прям, знаєш, прям моя страва.
Так, Сашка страва.
Якщо ми туди додамо ще, не знаю, якихось грибів,
О, грибний соус.
до речі, так.
так, то буде прям моє.
Блін, ну, в мене, мабуть, не залишилося. Знаєте, в дитинстві ви багато ще якихось страв не полюбляєте, інгредієнтів. У мене, наприклад, ну, залишилось компот із сухофруктів, так?
Це узвар, так?
Узвар, це я дуже не люблю.
Для мене просто це трішечки незрозумілий напій чомусь.
І я взагалі не розумію навіть запаху. Мені, і,
Смак, запах, так, але він користується популярністю серед людей.
звісно, серед наших гостей навіть також, якщо ми робимо на предзамовлення на великі банкети, то вони одразу спрашують за це. Але в мене, ну, ні, блок.
От і я. Я можу його попити, але якщо там, ну, його не буде, я не засмучу. Знаєш. Типу, там мене запросили десь на якесь день народження, я такий прийшов, а, нема узвару, до побачення.
Ну, все.
<laughs> Я пішов. Тому якось так.
Ще трішечки залишилось.
Слухай, ну він досить великий. Це він таким буде і в бокс.
Так, у нас виход цієї страви по боксу 500 грамів. 500, ну, можливо, буде трішки більше.
Слухай, пів кілограма це.
З декором, зі всіми стравами.
Може і буде більше, да. Треба прорахувати взагалі, скільки наш бокс там в кілограмах.
Все, у нас це є. Тепер, друзі, зараз я швиденько зроблю нашу зелень для декору. Ми його прикрасимо гарно. І все. Тому, знову ж таки, друзі, нагадаю, що ви можете використовувати плавлений сир, сир Філадельфія для вашого соусу, використовувати будь-які овочі, зробити його більш пікантним, зробити, наприклад, перець чилі додати, або якусь зелень, яку ви більше полюбляєте, ту ж кінзу. Вона також буде досить гарно поєднуватись разом з усіма інгредієнтами. Тому що зелень ми нарізали, далі. Трішки нам потрібно буде так обмазати краєчки. Для чого ми це робимо?
Ну, ти прямо знаєш, як ось ці люди, які десертами займаються, називаються.
Щоб наша... Ось так, кондитер.
Я забув. Кондитер, так, ти прям кондитер, слухай.
Я ж той ще кондитер, друзі.
Ну, ти ж бачиш, як він це. У мене був ідеальний тарілка.
Я тобі скажу, ми так теж в одному випуску готували деруни, і все одно він вніс якусь свою, знаєш.
Так в цьому і смак, знаєте, друзі.
Ні, ну в цьому, напевно, і є то, що шефська нотка. Ну, та шефа.
Тепер ми так все це гарнесенько.
Слухай, по-новорічному.
Ну так, звичайно.
По-новорічному. Зелений колір, от одразу.
А якщо ще граната, да, так?
Так, я ж кажу, друзі, можна поєднати, додавати будь-що ви забажаєте. Зараз так прикладемо зеленю.
Слухай, може тобі шеф-кухарем десь влаштувати? <laughs> Ти класно готуєш.
Лайк.
Класно, класно прикрашаєш і в тебе виходить.
Так. Так само у нас є мікрогрінчик, який ми використовуємо та прикрашаємо наші страви. І сьогодні ми так само прикрасимо наш печінковий торт.
Ну така, знаєш, ялинка. Типу, маленька, невеличка.
Але дуже-дуже смачна.
Не можу з тобою погодитися.
Так, тому, друзі, маємо ми такий торт. Зараз ми його перекладемо в більш презентабельну тарілку та будемо куштувати. Буде наша улюблена частина нашого шоу.
Сьогодні ваша улюблена частина буде цього шоу, але не моя. <laughs> Але, друзі, в цей час зараз на вашому екрані з'являться всі страви, які будуть входити до новорічного боксу від закладу LUX, для того, щоб ви могли подивитись, що можна замовити, але можна внести деякі корективи. Тому, друзі, дивимось. Новорічний бокс від LUX. Курча на грилі – одна штука. Олів'є з язиком або з яловичиною на вибір – 1 кг. Оселедець під шубою – 1 кг. Овочі на грилі – 500 грамів. Картопля по-селянськи – 1 кг. Печінковий торт – 500 грамів. Мандарини та подарунки від закладу. Ну що ж, друзі, наша страва готова. Всі страви, які будуть в новорічному боксі від закладу LUX, я сподіваюся, ви побачили, записали або запам'ятали. Богдан, давай ще раз, що входить до боксу?
Наш печінковий новорічний торт, що ми маємо? Саме звичайні підсмажку, піджарку, яку використовували цибулю та моркву, додали туди чесник, додали, що ми туди ще додавали? Майонез наш домашній. Все це поєднали з вже підсмаженими печінковими коржами, все це змастили так ретельно, прикрасили. І зараз ось перед вами ось такий ми маємо торт, який ми відправляємо. Бажано, щоб він постояв нічку в холодильнику та пропитались всі коржі та були більш насиченими вже на вашому новорічному столі. Звичайно, можна їсти вже і так, але потрібно все ж таки трішки постояти йому.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатись. Замовляйте новорічний бокс від закладу LUX. Це дійсно смачно, і це я говорю через те, що я сам замовляв і буду замовляти і цього року. Ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал, це була кухня закладу LUX, це було найсмачніше шоу. Ми вам бажаємо смачного і гарного передноворічного настрою. Всім па-па!